Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову займаємося в квартирі. Сьогодні вже у нас мебліровочка пішла. Отримали сьогодні посилку з обувна, обувний комод. Зараз вам трошечки покажу. Ось вирішили, так як взуття дуже багато, а коридорчик дуже маленький, тому що у нас тут і охоронниця наша, вирішили от сюди. Ось бачите, виходить, двері туалета відкриваються, і тут отаке місто невеличке, десь п'ятдесят сантиметрів. Вирішили сюди поставити обувну полку на чотири секції, якщо не помиляюся. Ось привезли вже, розпакували, перевірили на пошті, щоб не було, ну, мебель, мало ли, могла і лопнути, і десь пошкрябатися. Так, і зараз покажу комплектацію. Так, тут у нас ось комплектування. Полочка повинна виїжджати сама верхня, плюс додаткових секція буде на дві, як сказати, на обув, ну, в общем, буде в два ряди планочка. І ось вистроїли вже в ряд, перерахували, щоб всі були полички. Все цей. Зараз, може, будуть коменти, що знову сіра. Ну, я думаю, в світлій прихожій вона буде гарна. Вона біло-графітова. І до неї прилягається інструкція. Ось, ось така. Бачите? Получається, три повинно виїж... три відклонятися і одна виїжджати. Ну, взагалі, сьогодні у нас вівторок. Розпочинаємо зборку у вівторок ввечері, а там як піде, як карта ляже, будемо вам показувати, як вона в процесі. Вже зібрали коробку, верх-низ боковушки і прикручуємо ось таку виїжджаючу буде шухлядочка.
Так, уже майже закінчуємо. Дуже добре, що у нас ось така пошагова інструкція для людей, які е, ну, трошки розмірковують і вміють самі тримати викрутку в руках. Нічого сложного, складного немає. Дуже добре, що ось вказані габарити. Бачите, така маленька тумбочка. Вже склали ось е- ячейки. Класно, що ось ця планочка, можна робити декілька варіантів. Ближче, дальше на розмір взуття. Там, допустим, тапочки, туфлі і все остальне. Наш маленький помічник, який швидко допомагає. Тумбочка вже зроблена. І зараз будемо складати і покажу вам кінцевий варіант. Вже встановимо в коридорі. Ну, нарешті ми склали її вже всю, закріпили полички. Ось так, бачите, на два ділення. Цей ящичок у нас висувається, їздить. Так що, і саме удобне, що е, ось тут мало місця, і якраз розраховували, що двері будуть відкриватися. Ось, бачите, можна спокійно відкрити двері, вона не заважає, займає мало місця. Виглядає теж стильненько. Все той, все той же, <laughs> той же темно-сірий колір з білим, чорні ручечки. Ну, вже під общу таку тематику. Так що ось у нас такі потихеньку меблеруємося. Потім ще, ну, тут багато чого, прихожку треба, щоб повішати вдруг курточки, верхню, верхній одяг. Так що, ну, ось так у нас. Все, дякую за перегляд. До нових відео на каналі.